Друзі, всіх вітаю! Давно нічого не знімала, тому що, ну як давно? <laughs> Пару днів, тому що вже, в принципі, все показала і по три круга все показала, але, знаєте, трішки ось якось звикаєш щось знімати, викладати і <laughs> трішки потім сумуєш. Мала я багато справ, зачищала я нову діляночку, тому що там бур'яни пішли просто по коліно, тому трішки всі від мене відпочили. А сьогодні ось все ж таки вийшла я із новим відео. Вітаю всіх нас із літом, із новим днем, із тим, що цей день в нас все ж таки є, <clears throat> із цвітінням наших любих трояндочок та інших рослин, які роблять нам день та надихають нас. Так, знову вітаю всіх із літом. Тому що ще 2 місяці цієї прекрасної пори в нас є. Хоча перший місяць вже закінчився, і перша хвиля троянд, в принципі, вже якось так затихає. Хоча перша якось так поступово переходить в другу хвилю, і все ж таки є кожен день на що подивитись. Все ж, які гарні ці однократно квітучі троянди, це просто неймовірне видовище, коли вони квітують. І ось Ваніла Фрайс все ж ще квітує на базальних пагонах. Якби там вона кому подобалась чи не подобалась, і тим не менш якась вона така постійно, постійно квітуча. Завжди на кущику є якісь квіти. Так як і сангрія теж. Постійно кущик якийсь має собі свої яскраво-рожеві квіточки. Хоч в мене кущик посаджений на повному сонці, квіти <clears throat> досить швидко <clears throat> обгорають в такі спекотні дні, і тим не менш кущик завжди яскравий і привертає до себе увагу і, звісно, <laughs> прикрашає. А ось Піоні Баблс біля сангрії, яскравої красуні. Так, дуже пасує яскраво-жовтий із яскраво-рожевим поруч, але ось моя Піоні Баблс, другий сезон цій спреєчці, щось як в перший сезон, так і ось в другий, якось вона не дуже гарно себе поводить. Квіти в неї кукляться, може за те, що вона на повному сонці, але ну, ось таку маю тут трояндочку на передньому плані.
Так як і шнеєвальцер позаду них під парканом теж. Ніби так давно вже вона собі розквітлась, звісно, не одна з перших, трішечки пізніше. І тим не менш якось і кущик в мене погано наростає, хоча її вже третій сезон. Вимерзає на сонці, квіти обгорають, об'їдають їх жуки, але ну, далі буде видно. Зате ось деревій хоча б не підводить і прикриває деякі недоліки мого шнеєвальцера. Та і юка також, хоча перші кущики юки вже почали відцвітати. Але їй на зміну починає розкривати перші квіточки яскраво жовта хризантема, тому можна сказати, що <laughs> тут буде квітник безперервного квітування. Також підростають хвойні. Не сильно цей рік мене порадувала Антік 89, хоч і мало ось досить такі пишні суцвіття, не тільки поодинокі квіти, але, знаєте, якось не мають квіти ні розміру, ні кольору свого більш яскравого, який він має бути в цієї троянди. Троянда із світлим реверсом, так, колір не чисто рожевий, і тим не менш, саме ця троянда має бути трішки яскравішою. Та й квіти якось дуже швиденько облітали, хоча всі попередні роки цій троянді ось четвертий сезон, квіти вона свої тримала досить-досить довго. Ця троянда висока, вона не всім подобається, <laughs> мені теж вона не дуже подобається, але так як мені її привезла свекруха, то, звісно, вона в мене є, але вона тут, на цьому місці, дуже добре вписалась. Вона дуже висока і дуже добре вона тут прикриває мені негарне таке, скажімо так, місце. Тому я нею, в принципі, задоволена. А ось від Астрід Графині я вже точно осінню все ж позбудуся, тому що ось коли зараз відквітує юка, цей куточок буде зовсім голий, а Астрід квітувати, бачу, не збирається. Верніше, вона тут, звісно, квітувала, але вона настільки недовго тримає свої квіти, що Кущ стоїть практично завжди голий. Ось першорічечка Flash Night. Не дуже я її поки що зрозуміла, але це перше цвітіння, перші квіти, буду чекати на неї ще. Досить непогано тримаються квіточки, досить довго. Правда, кущик в мене трішки якийсь хворенький, не знаю, може за те, що зажатий тут в м'яті. Ну, далі будемо бачити. Також не дуже я розумію спрей Sunmaster Dark. Купувала її у Бережнюків, квіточки такі малесенькі, ну, спреєчка. <laughs> Саме справжня спреєчка. Квіточки ось такі яскраві, жовто-червоні. Досить непогано так виглядає взагалом, яскраве таке, плямка яскрава. Але дуже вона якось, знаєте, і кукли свої квіти, і щось вони і не розпускаються. Навіть не знаю, на якій стадії, <laughs> коли її, знаєте, можна засняти. Ну, ось сьогодні вирішила таке своє фі <laughs> висказати цій спреєчці. Не знаю, може це і не Sunmaster Dark, може це якась інша троянда. Ну, от щось ось таке в мене є. Навіть хотіла її викинути той рік, але якось ще пошкодувала. Пам'ятаю, що бачила цю троянду в пані Наталі Sunmaster Dark, але моя ось якась така квіточки в максимальному такому розпуску 4 см. Малесенька. Ну, не знаю, може це і не та Sunmaster Dark, може є і <laughs> дві їх, сама не знаю. Каталіна, ось моя другорічка, теж дуже достойна трояндочка. Знаю, що і відгуки за неї других людей теж дуже хороші, але ось цей сезон вона щось, ну, зовсім, зовсім погано. В мене, бачите, ось перше цвітіння дуже-дуже вже швидко спсувалося. Хоча ні дощів, ні спеки такої в нас немає. Fireflash ось так із помаранчево-жовтих яскравих стає ось таким рожевим, таким, ну, коричнево-рожевим, може навіть. <clears throat> Теж досить гідна трояндочка, але поки що вона ось тільки розпускається. Ще рано щось показувати. Трояндочка Тереза теж у мене ось другий сезон, теж дуже гідна спреєчка. Правда, вона якось у мене така, бачите, вузенька і дуже так всі пагони в неї йдуть уверх. Досить не низька, вона височенька. Якось незручно, трішки вона так спресована, незручно показати квіти. Ось ця квіточка тримається вже дуже давно. Правда, вона трішки, бачите, такі серединочки оці має. Ну, є в мене такі деякі спсовані <clears throat> перші бутони, але троянда дуже-дуже гідна, дуже красива. Спочатку квіти такі яскраво цегляно-помаранчеві, напевно. Потім стають вже такі більш до рожевого, вигоряють так з-під низу, аж прям такі до салатово-білих. Дуже хороша трояндочка, <laughs> але ж я кажу, якось, ну, так, якийсь такий кущик в неї зараз, що якось незручно показати і квіти, і дуже багато, бачите, ось таких серединочок. Розквітає також мої пересортні кущики Інсел Майнау, теж, бачите, вже навіть в полурозпуску видно, що трояндочка гарна, яскрава, досить гідна буде заміна Монмартеру, який зараз вже обрізаний і відпочиває або, навпаки, працює, нарощуючи собі слідуючу хвилю квітування. В мене вона під назвою Інсел Майнау, хоча я не впевнена, я купувала зовсім інші троянди. Ось це і є повний розпуск. Це на минулорічних пагонах. Квіточки раніше розпускаються на базальничках, ще вони думають. Теж ця троянда розпускається трішки пізніше за усі перші троянди. Ну, не знаю, купувала плетисті, прийшли такі. Якось я тоді в тому каталогові її розпізнала як Інсел Майнау, хоча я не впевнена. А Brown Sugar собі хороша така класична, дрібноквіткова, надійна така собі спреєчка. Вигоряють квіточки до таких темно, вже таких коричневих, і собі стабільно квітує, розпускає все нові квіточки. Місця багато не займає. Перші квіти більш такі цегляні, мають таку там всерединки жовтизну, як бачите, досить гарно, яскраво виглядає. Ну і, бачите, на фоні очітка теж досить непогано. Що мені не подобається, ось фізостегія в мене чомусь, бачите, пожовтіли в неї деякі листочки. Чи це, може, щось їй не вистачає, чи це, може, щось коти мої тут напакостили, сама не знаю. Ну ось Республіка Монмартр, бачите, ніби вже і вся і обрізана, і тим не менш якісь квіти вона має, і ось базальні пагінчики, ще ось таке непогане суцвіття собі буде розпускатись. Звісно, квіти вже такі трішки менші, трішки не така <laughs> чарівна форма, але квітує. <laughs> Карамель Антік. Ви знаєте, окрема квіточка тримається недовго. Ось вже три пагона в неї навіть обрізаних. Це ось залишився єдиний пагінчик. 5 днів тримає кожну окрему квіточку. Дуже недовго. Я би сказала, що це недовго, тому що це не така вже рясна прям флорибунда. Ну, це і не флорибунда, це чайно-гібридна троянда, тому і так добре, що не одна палка, одна квітка, а квітіння ось таке, нібито флорибундне. Але це дуже мало. 5 днів, одна квіточка – це дуже мало, якось вона зовсім недовго тут <laughs> поприкрашала. Хоча квіти в неї красиві, красиві, і хоч вони всі дивляться прям так уверх, але тим не менш вона якось гарно виглядає з усіх сторін. Ну і ось подивіться, брати Грім, <laughs> одна з перших розцвілася і навіть ще там щось намагається собою цей куточок прикрасити. В мене вона тільки другорічка, звісно, кущик маленький, ще треба їй час нарости і дійсно тут <laughs> прикрашати. Ну, а взагалом, то вона робить тут досить <laughs> непоганий такий постійно квітучий куточок, рясно квітучий і практично безперервний, хоч позаду П'єр вже на сьогодні обрізаний. Так само стабільно і безперервно прикрашає цей куточок ось ця моя незнайома трояндочка, трояндочка із базару. Трішки-трішечки зовсім, може, її камера висвітлює. Взагалом троянда така темна, бархатиста, має ось таку чарівну серединочку і тримає свої квіти просто безкінечно довго. Квітує ось вона досить рясно, кущик нарощує невеликий. А ось King Sprite, на жаль, квіти свої довго не тримав, вони якісь стали некрасиві, тому я їх просто обрізала, буду чекати наступної хвилі, і тоді можна вже буде на нього ще раз подивитись і щось за нього сказати. Так само безперервно ось і досі квітує в мене тут і бріоза. І, як бачимо, квітувати вона ще буде довго, тому що ще ось випустила собі гілочку із суцвіттям. Хоч вона цей рік якось і недружно одним разом заквітував весь кущик. Ну, якось так, бачите, розсіяне цвітіння, але воно є. Так само ось безкінечно довго тримає свої квіти зрізка Едіт. Це троянда така мінлива, може бути різних таких кольорів. На сьогодні вона така. Ці квіти вже, напевно, що на місяць точно тримаються. Вже навіть одну обрізала, тому що вже <laughs> не було сил чекати, коли вона відпаде. Ось зараз зніму і теж обріжу вже ці квіти, нехай нарощує собі інші.
А ось чіпендейли в мене ну так довго цей рік квітують чіпендейли, просто безкінечно довго. Вже ось цей кущик є обрізаний, а ще ось він такий собі красивий. А ось на задньому фоні Джардіна, гляньте, як гарно поєднуються квіти. Дуже чудове поєднання. Правда, цього чіпендейла мені прийдеться звідси забирати, тому що він тут не по сорту прийшов, і так як росте цей кущ дуже великий, мені його тут залишати, на жаль, немає як. Джордіна також вже потрішки-потрішки дообрізається, але все ж таки якісь ось такі чудові <laughs> пишні суцвіття на ній ще є. Ось нещодавно бачила її на днях, не пам'ятаю, правда, в кого, то такий кущ там просто шикарний. У мене моя щось цей рік, бачу, якось трішки, ну, не така вже рясна, як хотілося би. Ось після цвітіння ще дуже важливо троянди підживити добре. Ну, я так-то не підживлюю, але хоча б такі плетисті хочу обов'язково гарненько нагодувати. Багаторічники також собі гарненько прикрашають, чи натера трішки квітує, лаванда, шавлію ще не обрізала, ще вона мені подобається. Правда, Сантоліна ось не хоче чомусь квітувати, не знаю, чи то їй щось весною не сподобалось, чи обрізка. Я її цієї весни досить так низько обрізала, ну, може за того, а може і ні, сама не знаю. Ну, взагалом квітник собі яскравий, от і добре. Знову почала квітувати жимолість. Здається, знайшла я назву сорту. Ну, ось такі, бачите, не дуже вже гарно і декоративно вона виглядає, тим не менш, ось якось хвилями вона, бачу, квітує. Квіточки дуже швидко обгорають, але вона в мене тут з обіду якраз на палючому сонці знаходиться, і їй тут якось не переливки. Хоча жимолість має бути досить витривалою до сонця, але вона ароматна <laughs> хоча б. Нарощує собі ось квітконоси волотиста гортензія. Маю тут два сорти Living Pink Promise та Strawberry Blossom, яка з них яка, я щось поки що заплутана. Ось знаєте, мені цей рік я залишала трішки більше бруничок, і цей рік мені, як назло, коти нічого не <laughs> пообтирали. Тому маю ось такі досить багато гілочок, якісь вже заклали бутони, а якісь ще ні. Ну, я вже не буду регулювати нічого, як є, так нехай буде. Ось, дякую Олі із каналу Кучерявий сад, яка сказала, що вже її потрібно на сьогоднішній день гортензію підживлювати. Ось цим треба мені буде зайнятися. Правда, я ще нічого не придбала, але ось На днях буду її підживлювати. Гарненько собі квітують віоли, хоча, ви знаєте, навіть віоли, ось у нас цілий місяць не було дощу і гуляють ось ці такі вітри, просто вже замучили все і висушили все. І ось навіть віола, знаєте, в таку спеку, і без, ну не в спеку, а без дощу і без поливу теж якось виглядає трішки такою замученою. Я за цей місяць два рази тільки поляла весь свій садочок. У мене була на перший полив дощова вода, досить її було багато, тому що весна нас просто заливала. Ну, а другий полив вже приходилося воду носити трішки. Квітує ще трішки ось така біленька армерія, та й рожева теж трішки має квіточок. А ось ця петунія просто супер виглядає, хоча мої петунії в горщиках, всі такі крупноквіткові, вже якісь вони ніякі, ніякі. Напевно, що не буду їх більше і купувати. І квітує <laughs> перед смертю своєю. Як би це не звучало, але так воно і є, <laughs> квітує молодило. Тому що після квітіння цей кущик просто пропаде назавжди. Ну і взагалом все виглядає, в принципі, досить непогано. Троянди в своєму квітуванні змінюють одна одну і подивитися є на що.
Usually it's something that